Доброго дня, друзі! Я Людмила Морозова і ви на моєму каналі Смачно вдома з Людмилою. Сьогодні готуємо дуже цікавий салатик. Він майже новорічний. Що ж, приступимо до рецепту. Цей салат з цвітної капусти. Ось бачите, де дві такі дуже симпатичні капустинки вагою шістсот грамів. Ще я додаю цибулю. Далі яйця. Три яйця ми відварюємо. Ще кукурузка. Вона відварена, консервована. М'ясо. Це салат буде м'ясний. Я взяла телятини двісті грам і копчену курочку. Ще, звичайно, сіль і перець додаємо до цього салату. Водичка кипить. Ми відварюємо зараз яйця і на суцвіття розріжемо нашу капустку і будемо її теж відварювати. От в такому вигляді ми вкидаємо капусту у киплячу воду. Воду присолюємо, чайна ложка солі. Як тільки капуста закипає, відраховуємо ще п'ять хвилин, не більше. Цибулю кришимо дрібно-дрібно. Дрібно накришену цибульку ми трошечки підсолюємо.
Капусту витягуємо і даємо можливість її охолонути. Я ще раз наголошую, що варитись вона повинна не більше п'яти хвилин, щоб вона залишилась трошки хрусткою такою. Альденте кажуть. Яйця кришимо кубиками. М'ясо нарізаємо або ж дрібно, або рвемо на волокна, кому як подобається. Курочку, ось така у нас копчена. Шкірку я її знімаю, а далі теж або на волокна розділяю, або ж ріжемо кубиками. Зараз будемо викладати на великому такому блюді. Кожне суцвіття ми розрізаємо. Стараємось заповнити всі проміжки. Капусту змащуємо майонезом. Наступним шаром викладаємо телятину. Тепер шар кукурузки. Кукурузка тут дуже гарно звучить у цьому салаті. Майже всю кукурузку ми висипаємо. Я трохи залишаю тільки для прикрашання. Тепер знову шар цвітної капустки. І викладаємо курочку.
Додаємо цибулю. І залишається ще шар яєць. Салат солимо, перчимо і щедро змащуємо майонезом. Трошки прикрасимо, у нас залишилась кукурузка. Таке сонечко. Хоч назвала я його Снігова королева. І я лишила трошки-трошки капусти. Трошки прикрасила цей салатик. І хочу сказати, що я, скуштувавши, прийшла до висновку, що потрібно більше майонезу додавати. А так, все прекрасно. Друзі, дякую за перегляд. Мені, як автору цього рецепту, дуже важливо знати вашу думку. Так що пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам сподобався салат чи не сподобався. Якщо сподобався, ставте вподобайки. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Всім смачного! До зустрічі в нових рецептах!